5 жовтня відбулася ініційована опозицією позачергова сесія Полтавської міської ради восьмого скликання, на яку зареєструвалося 29 депутатів із 42. На порядку денному 24 питання, зокрема про розпуск виконкому, про звільнення заступника міського голови з питань ЖКХ Євгена Рички та про заборону діяльності церков УПЦ. Але їх розглянули після годинної суперечки, що виникла між представниками громади, депутатами та міським головою. Олександр Мамай відхилив пропозицію депутатів розглянути на сесії питання, з яким прийшли представники громади стосовно ЖК «Європейський квартал», та виніс його на розгляд погоджувальної ради наступного тижня. Це викликало обурення громадськості та деяких депутатів.
З січня місяця не розглядається питання про продовження оренди земельної ділянки по вулиці Європейській, 146Е, на якій побудовані будинки, в яких ми придбали житло. Нерозгляд цього питання унеможливлює присвоєння адреси цим будинкам і, відповідно, ми не можемо оформити документи на наше житло.
Будь ласка, вам нічого не стоїть, технічне, звичайне питання, включіть в порядок денний, присвойте адресу, надайте нам, будь ласка, можливість 800 сімей жити в своїх придбаних квартирах. Міський голова, нічого з вами не станеться, почекайте ще 2 тижні. Та скільки можна вже тримати? Півроку не було сесії, і ви кормите все місто 2 тижні. Півроку все місто заблоковане у нас. Якщо не можете, то вже вставайте з цієї кобили. Дякую.
Знаєте, що я вам можу сказати стосовно кобили? Якщо віслюк народився віслюком, то він кобилою не помре. Правильно?
Ну, я по мамці знаю,
І яке б багатство віслюк на собі не віз свого хазяїна, все одно він залишиться віслюком.
Що робить наш міський голова? Він просто рве, це відношення до вас, він рве і викидає демонстративно. Тому що він показує, мені начхати.
Я б хотів навіть не попросити, а зауважити тимчасово виконуючого обов'язки міського голови, прекратіть це формене бидлятство, рвати пропозиції депутатів і так спілкуватися з людьми, які прийшли виступити на сесію.
Після майже години суперечок, з'ясовування стосунків та навіть візиту до сесійної зали поліції, депутати таки перейшли до розгляду порядку денного. Проголосували за розпуск виконавчого комітету. Це рішення підтримали 23 депутати з 29 присутніх. Стільки ж депутатів проголосували за звільнення заступника міського голови Євгена Рички. Ці рішення, зазначив міський голова, наберуть чинності лише після того, як він їх підпише.
На сьогоднішній день у мене є <clears throat> з наступного дня 5 днів для того, щоб прийняти рішення, тобто чи видати розпорядження про ветування цих двох рішень, чи підписати їх. Тобто з завтрашнього дня 5 днів. Це у нас четвер, п'ятниця, субота і неділя.
І на понеділок, до понеділка я повинен прийняти якесь рішення. Після того, якщо це буде розпорядження про накладення вето, я повинен після того на протязі 2 тижнів призначити сесію для того, щоб це винести в порядок денний. І тоді треба 29 голосів для того, щоб його підтримали.
Депутати розглянули та підтримали 23 питання порядку денного. Останнє 24 питання про звернення Полтавської міської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо заборони діяльності Української православної церкви.
Московський патріархат на сьогодні підтримують в Україні 4% людей. 2% – це колабораціоністи і 2% просто тупих ідіотів.
Для заборони Української православної церкви депутатських голосів не вистачило. Це рішення підтримали 14 депутатів, проти – 1, утрималося 5 і 4 депутати не голосували.